Нещодавно я знімала відео про те, чому вважаю Procreate найкращою програмою для малювання. Ви можете подивитись це відео за посиланням в описі. В тому відео я згадувала багато функцій цієї програми, а особливо те, що вона досить інтуїтивна і зручна. Але, тим не менш, не всі функції там очевидні, тому я вирішила систематизувати всю інформацію про Procreate в простий і зрозумілий курс. Тож, всім привіт, я Міла, і це перше відео мого курсу, де я буду розповідати про початок роботи в Procreate, галерею та створення робочого файлу. Озброїтесь iPadами та стилусами і почнімо. Коли ми входимо в програму, перше, що ми бачимо, це галерея. Коли ми тільки завантажимо програму, в ній є вже декілька файлів з малюнками різних художників і художниць. В даний момент вони в мене знаходяться в окремій папці, в яку я їх помістила. Також тут ми бачимо логотип. Якщо ми клікнемо на нього, ми побачимо інформацію о програмі, кнопку «Відновити приклади робіт» та кнопку «Почати відновлювання галереї». Насправді, при клацанні на цю кнопку нічого не відбувається. Не знаю, що малось на меті при створенні цієї функції, але воно не працює. Я думала, що це як зберігання та своїх робіт, їх бекап, але я гуглила, і люди зазвичай просто експортують свої файли з Procreate, скажімо, на iCloud чи Google Drive, і потім, якщо їм треба перевстановити програму на іншому девайсі, завантажують їх знову. І те саме вони роблять зі своїми пензлями чи своїми палітрами кольорів. Скоріше за все, сюди заходити ви особливо не будете. Повертаємось в галерею, і тут ми можемо управляти файлами, завантажувати файли чи створювати їх. Створити файл ми можемо, клікнувши на плюсик. Тут ми бачимо предустановлені налаштування, які ми можемо вибрати, а якщо перед тим, як нажати на плюс, ми десь скопіювали картинку, ми побачимо тут варіант з розмірами скопійованого зображення. Також ми можемо створити свій варіант, клікнувши на цю кнопку з плюсиком. Тут нам відкривається меню вибору різних параметрів майбутнього файлу. На першому екрані ми можемо ввести назву нашого пресету, вибрати ширину та висоту нашого холсту в різних величинах, вибрати DPI, роздільну здатність, тобто кількість точок на дюйм. Для цифрового зображення може бути достатньо 72, а для друку зазвичай вибирають 300. І в залежності від вибраних вище параметрів ми можемо побачити кількість доступних нам шарів. Про те, які iPad підтримують скільки шарів, поговоримо в наступному відео. Далі вкладка вибору профілю зображення. Для цифрового зображення нам потрібна RGB. Я завжди обираю цей, що закінчиться на 2.1. Для друку вибирають зазвичай CMYK, але я не друкую свої роботи, конкретні параметри тут я вам не підскажу. Наступна вкладка – вибір параметрів запису таймлапсу. Тобто Procreate записує таймлапс вашого малювання. Обирайте в залежності від ваших потреб, для того, щоб викласти в Instagram, достатньо 1080p та хорошої якості.
І це не буде займати дуже багато місця. Тут одразу покажу ще одне налаштування, що не знаходиться в програмі. Це для того, щоб взагалі вимкнути таймлапси. Для цього треба перейти в налаштування, в переліку знаходимо Procreate та клікаємо на Disable Timelapse. Остання вкладка – це параметри нашого фонового шару. Тут ми можемо зробити його будь-якого кольору та зробити так, щоб він не був виден, коли ми відкриваємо файл. І нарешті натискаємо «Створити» і одразу опиняємось в нашому робочому вікні. Про нього ми будемо говорити в інших відео. Тож повертаємось в нашу галерею, для цього клікаємо на кнопку «Галерея». Тут ми бачимо наш створений файл, у нього завжди немає назви, тому що та назва, що ми вказували при створенні, це назва нашого пресету. Ми бачимо, що він у нас додався в наші пресети, і коли клікнемо на нього, ми створимо такий самий файл. Управляти пресетами ми можемо таким чином. Свайпом пальцем або стилусом по пресету ми відкриваємо кнопочки «Редагувати» та «Видалити пресет». При натиску на редагування відкривається таке саме меню, що при створенні. Ми можемо тут подивитися, які параметри файла були тут, та можемо їх змінити. Тільки ми не можемо змінити пресети Screen Size та Clipboard. Якщо нам потрібно завантажити файл в Procreate, це можна зробити багатьма варіантами. По-перше, в самому Procreate в галереї ми бачимо зверху дві кнопки – це імпорт і фото. Коли натискаємо на них, ми можемо додати файл з нашого менеджера файлів із фотографії, відповідно. Також можна відправити чи перетягнути файл в Procreate з інших застосунків. Наприклад, з застосунку файли ви можете поширити зображення в Procreate або просто перетягнути його туди. В цьому застосунку перевірте, що всі ваші місця, де можуть бути ваші робочі файли, під'єднані. Ще ми можемо завантажити чи перетягнути фото чи файл з застосунку фотографії. Якщо ми відправили собі PSD-файл, наприклад, AirDrop, він буде на вигляд тут як картинка, але ми бачимо, що це PSD-файл і можемо його відправити в Procreate, і він завантажиться з усіма шарами, що там були. Файлами можна обмінюватись між застосунками. Наприклад, я іноді працюю в застосунку RStudio Pro, якщо мені потрібні функції, яких немає в Procreate. Тоді я експортую з Procreate файли туди і потім назад в Procreate.
Ще по роботі я дуже часто обмінююсь файлами в Телеграмі. Відправити файл з Телеграма в Procreate досить просто. Нам треба клікнути на файл, на кнопочку «Поділитись», знайти в переліку Procreate, він туди завантажиться, і коли ми відкриємо програму, він буде вже там.
Я думаю, що це найрозповсюдженіші сценарії використання, але якщо у вас є якийсь свій шлях обміну файлами та фото, то в тому застосунку просто перевірте, чи можна експортувати напряму в Procreate. Якщо Procreate не пропонується одразу, не забувайте передивитись список всіх можливих варіантів в кінці. Коли у нас вже є файли, ми можемо в галереї управляти ними таким чином. У нас залишилась зверху одна кнопка, яку ми не розібрали, це Select. За допомогою неї ми можемо виділити один чи більше файлів і зробити з ними наступні дії. Зібрати їх в одну папку, це кнопка Stack.
передивитись, пролистати їх, це кнопка Preview, також поширити, здублювати чи видалити. У нас є такі самі можливості для різних стеків. Таким чином, ми можемо цілі пачки файлів поширити, здублювати чи видалити, подивитись прев'ю. Але кнопка Stack в даному випадку працює інакше. Вона поєднує файли з декількох різних папок в одну. Тут у нас немає можливості створити підпапки, тому коли ми зайдемо в одну з них і виділимо файли, кнопки Stack вже не буде. Також ми можемо зробити деякі маніпуляції жестами. Ми можемо переміщати файли, як ми хочемо. Якщо утримати один файл і навести на інший, ми створимо папку. Ми можемо переміщати декілька файлів одночасно, ми утримуємо один з них і кліками додаємо потрібні нам файли і переміщаємо, куди нам потрібно. Якщо свайпнути по файлу справа наліво, з'явиться меню, в якому ми можемо поділитись, дублювати чи видалити цей файл. І остання маніпуляція тут – це якщо розширити двома пальцями одну з прев'юшок, ми перейдемо в режим перегляду і зможемо пролистати наші файли. Щоб вийти з цього режиму, треба навпаки стягнути всередину, зменшити файл, або ми можемо відкрити файл, на якому зупинились, якщо натиснемо на нього два рази. І так, ми з вами розібрали початок роботи в Procreate, галерею та створення нового робочого файлу. В наступному відео буде про обмеження кількості шарів в Procreate та й взагалі, які є обмеження та нюансів при завантаженні файлів в Procreate. Дякую, що подивились це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, буде багато всього цікавого. Всім малювання!